На дворі вже 25-й рік, а в інтернеті досі живуть купа безглуздих міфів про схуднення. І сьогодні я зібрав для вас кілька найбільш шкідливих, які стосуються саме харчування. Розвінчаємо їх, опираючись на авторитетні джерела інформації, щоб ви нарешті змогли комфортно позбутися зайвої ваги. Отже, міф номер один – це щоб схуднути, обов'язково потрібно відмовитися від солодкого, жирного, смаженого, мучного, підставте своє. Даний міф шкідливий тим, що робить дієту невиправдано жорсткою. Це і так саме по собі доволі стресове заняття, а якщо ще й заборонити улюблену їжу, то взагалі перетворюється на якісь тортури. Подібні заходи часто закінчуються зривами або навіть розвитком розладів харчової поведінки. Щоб зрозуміти, від чого схуднення залежить насправді, нам варто звернутися до фізіології людини. Науки, що вивчає, як функціонує людське тіло. Для прикладу, в одному із найпопулярніших підручників з медичної фізіології Guyton і Голла чітко сказано, що на довгому проміжку часу маса та композиція тіла залежить від так званого енергетичного балансу. Крапка. Наше тіло, як і будь-який живий організм, для свого існування потребує певної кількості енергії. Енергію людина може отримувати лише з їжею. Сумарна її кількість формує вхідну частину енергетичного балансу. Вихідну складають затрати на фізичну активність, роботу всіх внутрішніх органів, перетравлення та засвоєння їжі тощо. В результаті, якщо ми хочемо худнути, то надходження енергії стабільно повинно бути меншим за її витрати. І це знову ж таки підтверджується фізіологією. Тобто єдина справжня умова для схуднення – це дефіцит калорій. Це не означає, що все інше не має значення. Ні, далі якраз таки йдуть важливі нюанси. Не хочете втрачати м'язи? Набирайте норму білка та займайтеся силовими тренуваннями. Відчуваєте постійний голод? Додайте у свій раціон побільше овочів та фруктів. Щоб не втрачати здоров'я, потурбуйтеся про забезпечення норм усіх вітамінів і мінералів і так далі. Але й навіть ці нюанси не стосуються окремо взятих продуктів. Зазвичай заборону певної їжі пропагують прихильники так званої вуглеводно-інсулінової моделі ожиріння. І від декого з них можна почути абсолютно дикі заяви, що, наприклад, якщо споживати продукти з високим глікемічним індексом, то викиди інсуліну будуть блокувати жироспалювання. Причому подається це саме як одна із умов для схуднення, але це відверта неправда. Дивіться, вуглеводно-інсулінова теорія ожиріння – це лише альтернативний погляд на те, а що ж насправді є причиною ожиріння. Традиційна модель говорить, що смачна і висококалорійна їжа стала в наш час дуже доступною. Через це люди нею переїдають, що створює позитивний енергетичний баланс і як наслідок збільшення маси тіла. Вуглеводно-інсулінова модель міняє причину та наслідок. Коли люди споживають продукти з високим глікемічним індексом, гормональні реакції на оброблені вуглеводи сприяють перерозподілу енергії у бік накопичення жиру. Це залишає менше калорій для інших потреб організму, що своєю чергою провокує переїдання, як компенсацію за нестачу доступної енергії. Ви помітили тут прикол?
Обидві моделі наголошують, що саме переїдання є обов'язковою умовою для появи зайвої ваги. Ніхто не сперечається із першим законом термодинаміки. Дебати ведуться фактично про те, а що змушує людей переїдати. А тут, на мою думку, кожен з вас має відповісти сам собі. Якщо у вас виходить споживати ваші улюблені продукти в помірних кількостях так, щоб це не заважало вам залишатися у дефіциті енергії та отримувати усі необхідні мікро-макронутрієнти, то, будь ласка, не треба від них відмовлятися просто тому, що хтось так десь сказав. А раптом щось таке у вас провокує переїдання, ви не можете зупинитися, то тоді так, це ваш тригерний продукт і з ним варто бути обережнішим. І на кінець хочу загострити вашу увагу на фруктах та ягодах. Фрукти – це прості цукри, фрукти – це фруктоза. Бла-бла-бла. Окрім вище названого, у них також знаходяться клітковина, вітаміни, мінерали, антиоксиданти та велика кількість води, що заповнює шлунок та дає краще насичення. Тому цукри, які ви отримуєте з фруктів та ягід, не рахуються в щоденну норму так званих доданих цукрів, яка в середньому становить 50 грамів на день. Про це говорить Американське авторитетне управління з контролю за якістю харчових продуктів і медикаментів, відоме як FDA. А Всесвітня організація здоров'я, наприклад, рекомендує споживати понад 400 грамів фруктів та овочів на день для покращення загального здоров'я та зниження ризику деяких неінфекційних захворювань. Ну як вишенька на торті, самі вчені прихильники інсулінової моделі ожиріння у своїх роботах також рекомендують їсти нетропічні цільні фрукти, такі як яблука та ягоди. Добре, для схуднення конкретні продукти в раціоні не так важливі, як їхня кількість. Але як на рахунок часу їх споживання? Чому деякі люди, коли їдять шоколадку чи бургер на ніч, бачать зранку плюс 1,5 кілограми на вагах? Також багато де можна почути, що їжа перед сном зводить на нівець секрецію гормону росту, а він, своєю чергою, бере важливу участь в процесі жироспалювання. Виходить, старі добрі правила типу не їсти після 6 або солодке можна тільки до обіду, нам не брехали. Брехали, причому нагло. Спочатку щодо значної прибавки ваги на ранок після споживання чогось шкідливого перед сном. У нас постійно відбувається коливання рівня води в організмі. Якщо ви з'їли солоний бургер, то вуглеводи та натрій в ньому сприяють короткостроковій фізіологічній затримці рідини. В додачу до коливань рівня води відбуваються зміни в кількості поки що не перетравленої їжі. Наприклад, вдень ви були дуже голодні, з'їли пів кілограма овочів, то на ранок, очевидно, ви побачите прибавку в пів кілограма. Я чому ще так хочу наголосити, що такі відмінності в масі тіла туди-сюди абсолютно нормальні? Тому що дослідження показують, що багатьох людей вони деморалізують, а це своєю чергою може призводити до зменшення фізичної активності, не такого ефективного слідування дієті. Якщо вас засмучують такі коливання ваги, то зважуйтесь лише раз на тиждень. І пам'ятайте, щоб запасти кілограм жиру, Треба з'їсти близько 8 тисяч зайвих кілокалорій. Це 15 бігмаків поверх вашої добової норми або 15 100-грамових шоколадок. Навряд чи ви на таке здатні. Не варто також боятися й того, що ось ви їсте багато калорій перед сном, ви не зможете їх спалити активністю, а значить, вони відкладуться в жир. Почнемо з того, що під час сну ви також тратите немало енергії. Організм середньостатистичного 70-кілограмового чоловіка потребує близько 65-70 кілокалорій на годину. Сон трохи сповільнює базовий метаболізм на 10-15%. В результаті такий чоловік витратить за 8-годинний сон майже 500 кілокалорій. Це ж та сама шоколадка чи бургер. І навіть якщо ви з'їсте більше, скажімо, 1000 кілокалорій, то знову ж таки ми повертаємося до того самого балансу енергії. Якщо ви знаходитесь в дефіциті, то це автоматично означає, що зранку та вдень ви з'їли набагато менше, аніж вашому організму було треба. Ви не померли, бо він використовував внутрішні запаси, наприклад, запаси глікогену. Глікоген – це такий складний вуглевод, у вигляді якого наше тіло запасає глюкозу. Печінка тратить глікоген, щоб підтримувати нормальний рівень цукру в крові, коли ви довго не їсте. А м'язам глікоген необхідний для інтенсивної фізичної роботи. Отже, частина ваших нічних калорій піде і на відновлення глікогену. Тому можете їсти, коли вам заманеться. Головне, вкладайтеся у вашу визначену добову калорійність. Ах, ну і звісно про гормон росту. Хто не знає, це такий гормон, що виробляється гіпофізом і має багато різних функцій. Але та, що нас цікавить, це стимуляція ліполізу, тобто спалювання жиру. І це правда, що пік його секреції відбувається десь після засинання. Також, до речі, інтенсивні вправи значно підіймають рівень гормону росту. Ще одна причина їх виконувати. І якщо ми подивимося на фактори, що пригнічують секрецію гормону росту, то дійсно серед них є збільшення рівня цукру та жирних кислот в крові. Тобто так, поївши на ніч, ви знизите його вироблення. Але вгадайте, що буде далі. Організм це компенсує шляхом виділення його вранці чи вдень, коли ви не будете їсти. Голодування – це якраз таки один із факторів, які підвищують рівень гормону росту. І в черговий раз ми впираємось в дефіцит калорій. Якщо ви багато з'їли на ніч, значить ви мало з'їсте в інший час доби. Було б дуже смішно, якби мільйони років еволюції можна було б зламати, просто поївши перед сном. Але, на щастя, наш організм не такий дурний, і він з подібними витівками справляється. Наступним міфом у нас іде те, що існує якась одна найкраща дієта для схуднення. Наприклад, на Вікіпедії є список із сотнею усіляких дієт. Всі вони відрізняються між собою набором дозволених продуктів, особливостями їх приготування, регламентованим часом та кількістю прийомів їжі тощо. Ну 100% якась із них повинна бути найкращою для спалювання жиру. Може, це кето-дієта?
Оскільки людина майже не їсть вуглеводів, рівень інсуліну падає, організм починає дуже інтенсивно використовувати жир як паливо. Або навпаки, низькожирова дієта, тому що ми можемо споживати більше вуглеводів, які нам дуже допомагають на інтенсивних силових тренуваннях. А що на рахунок карнівор дієти? Так харчувалися наші давні предки, і серед них жирних не було. Ми не будемо тут перелічувати усі можливі дієти та їх плюси, а краще одразу перейдемо до наукової позиції стосовно того, а яка дієта найкраща для схуднення. Американська діабетична асоціація говорить, що зміни в поведінці, що створюють дефіцит енергії, незалежно від складу макронутрієнтів, призведуть до втрати ваги. Британські клінічні рекомендації щодо лікування ожиріння. Необхідно забезпечити, щоб дієтичні підходи утримували загальне споживання енергії людиною нижче її витрат. Цього можна досягти шляхом зниження вмісту певних макронутрієнтів, наприклад, дієти з низьким вмістом жирів або вуглеводів. Канадські клінічні рекомендації. Дорослі з ожирінням можуть розглядати будь-який із численних варіантів медичної дієтичної терапії, обираючи ті моделі та або харчові підходи, які найкраще сприятимуть довготривалому дотриманню. Як бачите, авторитетні організації передових країн світу сходяться на тому, що універсально найкращої дієти немає. Будь-яка збалансована дієта працює більш-менш однаково, якщо вона створює дефіцит калорій. Тоді за якими критеріями обрати свою найкращу дієту? Насправді критерій лише один. Особисто для вас найкраща та дієта, яка дозволяє вам дотримуватися її максимально довго. Основна проблема лікування ожиріння дієтами не в тому, що люди не худнуть, а в тому, що вони набирають назад більшу частину ваги упродовж кількох років після дієти. Так трапляється взагалі не через безвільність людей, або наше тіло неймовірно вправне у підтриманні сталої ваги. І, сука, це краще працює в сторону її втрати. Ціла низка гормонів, таких як лептин, грелін, холецистокінін та інші, контролюють нашу харчову поведінку, змушуючи їсти більше або менше. І дослідження показують, що значна втрата ваги призводить до порушень в балансі цих гормонів. Рівні в крові умовно гормонів голоду ростуть, а гормонів насичення падають. Причому такі зміни тривають навіть через рік після дієти. Хто вже худнув на велику кількість кілограмів, не дасть збрехати, що їсти хочеться постійно, ти тупо не можеш насититися. Однак деяким людям явно вдається зберігати результат краще за інших. І наука говорить нам, що їх секрет не в якійсь конкретній дієті, а у високому рівні її дотримання. А як його можна підвищити? Не створювати занадто великий дефіцит калорій, не сидіти на обмежувальних дієтах, де виключаються цілі класи продуктів. І найголовніше – Щоб обраний план харчування вписувався у ваші смакові вподобання та спосіб життя. Тобто найкраща, найефективніша дієта для схуднення – це персоналізована дієта. І якраз зі складанням такої дієти я можу вам допомогти. Все, що вам треба, це заповнити анкету, в якій ви вкажете усі продукти, які ви любите, які ви не любите, комфортний режим харчування, коли у вас вищий голод і так далі. На базі цього я за кілька днів складу для вас робочий раціон під ваші цілі, який буде задовольняти усі норми по вітамінах та мінералах. Важливі нюанси по його експлуатації додаються, а раптом виникнуть питання, то я завжди буду доступний в чаті. Мої контакти ви знайдете у описі під відео. Чекаю на вас. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати ще більше якісного фітнес-контенту. Також пишіть в коментарях відео, на яку тему від мене ви хочете побачити. А на сьогодні в мене все. Успіхів!